Всім привіт! Я повернулась до читання нарешті. І я продовжую читати «Коефіцієнт поцілунку» нарешті. Боже, я зараз на 100-й сторінці. І я не знаю, чи це війде в огляд цієї книги, але я дуже сильно сподіваюся. Тому я пішла далі і сподіваюся, що я буду знімати ще відоси, коли буду її читати. І розповідати свої враження, але я трошки зараз призабула, що було перед цим. Але я думаю, що я згадаю і буду читати далі. Всім привіт! З вами Nana S. Reya. І нарешті новий огляд. Боже, пройшло місяці два, як я обіцяла, що буде скоро новий огляд, але все ж таки я вирішила його зробити, бо дочитала нарешті книжечку. І сьогодні в нас на огляді буде коефіцієнт поцілунку. Боже, ребята, це капець. Дякую Гелен Хоанг за цю прекрасну книжечку своїми спекотними моментами, бо вони описані дуже шикарно. Але детальніше я розповім пізніше. Ну що ж, свій відгук, огляд, можна так сказати, почну з анотації цієї книги, щоб ви трошки зрозуміли, про що буде йти мова. Якщо ви вже читали цю книгу, то для вас не буде спойлерів, але хто не читав, то готуйтеся, вони будуть, я нічого вже скривати не буду. Ну що ж, для вас я зараз прочитаю анотацію. Стелла завжди вірила в математику. Ця наука могла логістично пояснити все, що відбувається довкола. Алгоритми, рахунки, завдяки їм можна передбачити будь-які дрібниці. Наприклад, поведінку покупців та їх реакцію на новий продукт. Цими передбаченнями Стелла і заробляла собі на життя. Успішна на роботі дівчина нещасна в особистому житті через синдром Аспергера. Аспергера? Я дуже вибачаюся, якщо я буду читати неправильно. І важко заводити знайомства і налагоджувати стосунки з чоловіками. Одного дня 30-річна самотня Стелла вирішує, що настав час опанувати науку любові. Її вчителем стає Майкл, красунчик зі служби ескорт послуг. Ребята, ну ми розуміємо, що буде, да. Йому відомо все про найпотаємніші бажання жінок. Чиста логіка, ніяких почуттів та кохання існує поза будь-якою логікою, і розв'язати це рівняння головним героям доведеться удвох. Ось така у нас анотація, знаєте, передбачає такі спекотні відносини між героями, і це насправді так, тому що я раніше читала вже цю книгу в електронному варіанті і купила паперову, і знаєте, бо я багато чого забула, тому вирішила прочитати. І, боже, це, знаєте, знову ти читаєш і згадуєш ці моменти. Таке відчуття, що я читала книгу вперше, бо, боже, ці спекотні моменти.
Стити срам, знаєте, ну. Що ж, в анотації в нас ясно сказано, що Стелі 30 років, вона економетристка, в неї є проблеми з спілкуванням з людьми, так і з чоловіками, налагоджувати з ними стосунки. І ось вона вирішує найняти Майкла з ескорт послуг, собі такого секс-вчителя, щоб він навчив її. Ну, самі розумієте, чого він навчив її, не думайте, ні, вона там не дівчинка ще. Ну, поняли, що я, да? Бо я просто не знаю, чи можна, чи YouTube пропустить такі слова, того я перестрахуюсь і всі зрозуміють сенс моїх слів. Плюс до цього всього в Стели аутизм. Я коли читала, одразу згадала, знаєте, серіал «Хороший доктор». Чесно кажучи, вибачаюся, я не знаю, як на українській, бо я дуже давно його дивилася. На російській, боже, не бийте мене. Але так, згадала серіал, бо у головного героя також аутизм. Бо це було схоже, знаєте, по поведінці її, комунікації з людьми, які дратували гучні звуки, оця мешкання туди-сюди, оце. І я одразу це зрозуміла, але про її синдром більше сказано в кінці книги. І коли я перечитувала її, я не пам'ятала, що в неї такий синдром, бо, ну, я ж перед тим, як перечитувати, не додумалась знову прочитати анотацію. І така: "Oh my God, ви серйозно? Я навіть цього не помітила". Трошечки скажу про Майкла. Такий, знаєте, сексі чоловік, про якого всі мріють жіночки такі. Йому, якщо не помиляюсь, 28 років, бо в книзі було сказано, що він на 2 роки молодший її. Ну, 28, так. Чесно кажучи, я не дуже люблю різницю у віці в книгах, коли жінка старша чоловіка, навіть якщо це 2 роки, бо весь час, як я читала книгу, у мене була надія, що він трошечки старший її, але нічого, це їм не помішало. І ось протягом всієї книги ми спостерігаємо, як ця парочка проходить такий шлях від робочих стосунків до чогось більшого. А більше в них було не тільки в стосунках. Знаєте, мені до душі дуже припала головна ідея книги, що у тебе, неважливо, який в тебе синдром, ти завжди зможеш знайти людину, яка тебе покохає, ти зможеш жити справжнім життям, як всі звичайні люди, тому що в нашому світі, якщо в тебе є якийсь синдром, неважливо, навіть якщо люди не помічають цієї хвороби, ти вважаєшся якимсь не таким, що все, життя закінчилось, тобі треба тільки сидіти вдома, топити пити свої таблетки і все. Але в цій книзі показано, що вона бореться з цим, вона бореться зі своїми проблемами для того, щоб відчувати себе краще і жити краще для себе, а не для когось. Все ж таки книга мені сподобалась реально, але є деякі мінуси. Це Те, що дуже багато чого ідеалізовано, можна так сказати, по-перше. Що я маю на увазі ідеалізація? Це те, що, знаєте, трошки обезцінили проблеми Стелли зі здоров'ям, її аутизм, тому що нам показується, що все, головне знайти свою людину, гарний секс і довіра вирішить всі твої проблеми. Знаєте, ну це трошки не так працює в нашому мірі, как бы, да? Ні, типу, це може працювати з тим, що деякі люди нам допомагають, на особистому прикладі знаю, що деякі люди нам допомагають вийти з якогось свого стану поганого, коли ти розбитий і так далі. Це може працювати, але обесцінювати це трошки не треба, знаєте, це все ж таки проблеми. І, знаєте, стосовно Майкла, трошки мені не зрозуміло, чому саме ескорт, типу, да, різні були ситуації, в нього проблеми в житті з його мамою, його мама захворіла раком, тому він сам це все вирішував, тягнув, можна так сказати, сім'ю, тому що його батько покинув, пішов до багатої жіночки такої, знаєте, мамі. Тому це може бути і головною причиною, чому Майкл боявся закохатися в Стеллу, щоб не бути як його батько. Головним сюжетом в книзі також було, що Майкл боявся бути як його батько. Але все ж таки, не дивлячись його проблеми, в книзі дуже гарно описуються всі його таланти, що він вміє грати на фортепіано, він вміє шити, він прекрасний дизайнер, він такий весь 10 з 10, ребята, але всі його проблеми вирішить ескорт. Ну, типу, дивлячись на його таланти, можна було зайнятися чимось іншим, щоб були в нього гроші на лікування мами, але, можливо, в ескорті були більші гроші. Ну, типу, це і є головна причина — гроші, ради чого він туди пішов. Діло кожного, знаєте. Ну і хочу сказати, що це такі невеликі мінуси, все ж таки плюси перемагають, тому що книга дуже легка, така літня, знаєте, якраз літо закінчується, літня книга, бомба. І в книзі, знаєте, я не помітила такий крінж-момент, щоб було, тому що все написано дуже гарно, структуровано, дуже якісно і гарно описані моменти 18+, що мені подобається, тому що в деяких книгах ми можемо ловити ось цей, знаєте, крінж-момент, коли там у них все відбувається, і ти сидиш, просто читаєш такий: "This is so cringe, как бы, ну, таке в житті, ладно". А ось тут я читала і така, знаєте, <laughs> дуже так романтично все описано, прям гаряче, гаряче. Що ще мені сподобалось, це те, що в книзі не було, знаєте, оцих разом розстались, оцих качелей, тому що в кінці також, як і в кожному романі, у нас є в кінці такий переломний момент в їхніх стосунках, коли Відбувається якесь розставання, сварка. Мені сподобалось те, що вони якби так розійшлись на момент гарно, не було оцього «Боже, я страдаю, відстрадаю, ці сльози, муки, Боже, як погано». Оцього, коротше, соплей оцих не було, якщо так казати. Мені це сподобалось, тому що вони розійшлись, так, знаєте, добре. Але, знаєте, я думаю, що такий крінж-момент в розставанні є більш в підліткових романах, коли пишуть про підлітків, там, знаєте, у них така підліткове кохання. Тут все ж таки дорослі люди, які розуміють, що вони роблять, для чого вони це роблять, що послідує їх дія. І за це великий плюс. Наостанок хочу сказати, якщо ви все ж таки вирішили прочитати цю книгу, то запрошую, рекомендую, реально дуже крута, мені сподобалось. Це головне, що мені сподобалось, бо в моєму житті було дуже багато крінж-книжечок, яких я пережила вже, слава Богу. Хочу сказати всім гарного дня, дякую, що подивилися огляд, сподіваюся, вам сподобалося. Не дивлячись на те, що скоро починається навчальний рік і я студентка, все, шкільне життя закінчилося, більше не дитина. Я все ж таки буду старатися робити для вас огляди, читати. Може, сьогодні якраз я змонтую це відео, викладу вже сьогодні і пізніше почну читати нову книгу, щоб скоріше зробити для вас новий огляд, бо книжечок у мене дуже багато, як ви бачите. Ще ви про них не чули. Тому з вами була Нана Ринська, побачимося у наступному відео.